У Кіровоградській міськраді новий секретар. Депутати зняли з посади Сергія Бойка, ініціювали звільнення представники фракції «Наш край». За їх словами, Бойко не може організовувати роботу належним чином, через що виникають систематичні порушення регламенту. Народні обранці пересварились між собою. Двічі вони не могли набрати необхідної кількості голосів, щоб звільнити секретаря. Інна Примак розкаже більш докладно.
На сесію народні обранці зібрались майже у повному складі. З сорока трьох прийшло сорок. Після виступів активістів зареєструвались і розглядали депутатські запити. Один з них про зняття з посади секретаря міськради Сергія Бойка. Проте обранці на розгляд його не внесли. Далі депутати пересварились через порядок денний та те, як мають оформлюватись запити.
Ваш депутатський запит.
Є ще, є ще запитання.
Що є?
Є ще запитання, он руку під.
Є ваше депутатське. Яке запитання?
Стало хибною практикою через депутатські запити вносити проекти рішень з, результатив, з резолютивними частинами і пунктами, які складаються з багатьох пунктів і які одразу спонукають, якщо таке рішення прийнято, до якихось певних дій, перерозподілів коштів, зобов'язань і таке інше. Ця практика є абсолютно ненормальною в наших депутатських запитах, і вона протирічить закону.
Потім знову поставили на голосування питання про зняття секретаря міської ради. Цього разу питання включили в порядок денний.
Відбувається порушення регламенту, порушення законодавства. Головна мета тільки зняти секретаря, поставити свою людину.
Позиція нашої фракції така, що Сергій Бойко не справляється зі своїми обов'язками, і це було зрозуміло з самого початку. З ними не справлявся і Смірнов, але та ж сама коаліція, яка за нього проголосувала і поставила Сергія Бойко фактично, е, причому кулуарним способом, не так, як ми це робимо. Ми це робимо відкрито.
Після перерви зареєструвалося тридцять дев'ять обранців. Голосували за звільнення Сергія Бойка таємно. За двадцять троє. Екс-секретар дякує.
Хотів би подякувати вам за плідну співпрацю, за розуміння виконання обов'язків секретаря міської ради. І хотів би зазначити в першу чергу до депутатського корпусу, депутатського корпусу, колеги, ми можемо поміняти ще десять секретарів, поки ми не будемо працювати відкрито для громади, враховуючи потреби громади і оперативно на це реагувати. У нас постійно в депутатському корпусі будуть спроби між один одним знайти крайнього.
Наступне голосування вже за нового секретаря. Теж таємно. Єдина кандидатура на цю посаду – Андрій Табалов. Його підтримали двадцять чотири депутати. Новообраний каже, для нього це неочікувано.
Прикладу всіх зусиль для того, щоб консолідувати міську раду, налагодити тут нормальну конструктивну роботу і робочу атмосферу. Я усвідомлюю абсолютно, що ця посада – це не є іграшка, це не є щось, чим треба вихвалятись, це велика відповідальність. Я це розумію, я працював і народним депутатом, працював і депутатом обласної ради, і міської ради. Є багато людей, які мене знають як людину справи.
Депутати сесію закрили, а вже в понеділок під час апаратної наради міський голова Андрій Райкович представив новообраного секретаря колективу. Інна Примак, Сергій Баранюк. День за днем.
Каратимуть гривною. В Кропивницькому оголосили війну паліям листя й сухої трави. Шукатимуть порушників спецінспектори і комунальники. Спочатку будуть попереджувати. Тих, хто і буде ігнорувати, будуть штрафувати на майже півтори тисячі гривень. На сміттєзвалище нині листя служби вивозять безкоштовно.
До нас іде дуже багато звернень, до нас іде дуже багато заяв від громадян, дзвінків, особливо астматиків, які хворі, які не можуть дихати повітрям, перенасиченим димом з домішками різних отруйних речовин, тому що палять не лише листя, а палять і вкидають туди пластик. Активізувати роз'яснювальну роботу і штрафні санкції.